У всесвіті є така планета, зветься вона Земля. Люблять її дорослі й діти, хоч вона й мала. Все навкруги цвіте й буяє, щедрий дає врожай. І нам життя земля дарує, це найдорожчий дар.
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Увага, увага! Настав уже час! Усі, хто присутній, послухайте нас.
Дасть вам корисні суттєві поради юних екологів агітбригада.
Доброго дня!
Говоримо привітно.
Доброго дня!
Дорослим всім і дітям.
Рік промайнув і знову нас зібрало екологічне свято в цьому залі.
Ми сюди прийшли в оновленому складі. Про проблеми екології не можемо мовчати.
Вас вітає агітбригада непосидючих, активних та досвідчених юних екологів Шумського опорного закладу загальної середньої освіти. Ми
ерудовані, екологічно підковані,
креативні, комунікативні, обдаровані, організовані,
сміливі, справедливі.
Ми – сучасне молоде покоління.
Команда «ЕКОС». Цей тривожний дзвін природа подає, за часом лине час, і ми чекаєм. Луки і поля, річки і болота, природа це дитя, і ми благаєм. Хай тривожний дзвін ніколи не луна, за часом лине час, охороняє, не марево міраж, реальність і вояж, життя кілометраж і закликає. Україна, дивовижна країна!
Це щедра земля під волошковим небом.
Це задумливі степи, широкі поля, ліси та гірські вершини.
Сині озера й річки, калина край вікна.
І соловейко голосний у лузі.
Це рідний дім, дорога в школу, це рідна мова й пісня колискова.
Це мама, тато і вся родина.
Усе це наша батьківщина!
Україна, благословенна моя земля.
Ми любимо тебе за щедрі врожаї,
За Карпатські гори,
За Чорне і Азовське море.
За милі первоцвіти в лузі.
За спів птахів і вірних щирих друзів.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, зузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
В серці тривога, біль на душі, людина загроза, чому так, скажіть?
Рейтинг найбільш актуальних екологічних проблем, що стоять сьогодні перед Україною.
Неякісна вода. 80% населення України використовують в своєму житті води з поверхневих джерел, а екологічний стан цих вод щороком погіршується, недостатнє очищення стоків, неякісне очищення промислових вод, надмірна насиченість органікою призводить до того, що сьогодні всі води країни наблизились до третього класу забрудненості.
Забруднення повітря. Щорічно в атмосферу України потрапляє понад 6 мільйонів тонн шкідливих речовин та вуглекислого газу. За останні кілька років кількість відпрацьованих газів, що надходять у повітря на території великих міст, зросла на 50-70%.
Деградація земельних ресурсів. Але через надмірне і неправильне використання родючість землі з кожним роком падає. Екосистема ґрунту руйнується в основному через інтенсивний розвиток ерозії.
Знищення лісів. Експорт деревини з України в 2,5 рази перебільшує імпорт. Споживче ведення лісового господарства призводить до того, що ліси не відновлюються і втрачають біологічну стійкість.
Побутові відходи – сміттєзвалища. Екологічною проблемою України сьогодні є проблема переробки різних відходів та утилізації. В Україні діє близько 800 офіційних звалищ, загальна кількість сміття на яких перевищує 35 мільярдів тонн.
Стійте, сюди не можна, заміновано, війна. Так склалося наразі з нами. Тут плаче холодна весна.
А на дворі сонечко й весна. І не скажеш начебто, що війна. Тільки в серці щем, а в очах сльоза. Я чую гупання.
Ні, це не грози, це рідним краєм ворог йде. Він за собою смерті біду несе.
Тепер наш край суцільне мінне поле, бо тут проходила лінія фронту, а поруч окупована земля. Для саперів тепер на роки тут роботи.
Сурми полем палає, знову орда із боліт наступає. Сумний соне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Українська природа є жертвою російської агресії.
Війна вплинула на кожний компонент довкілля, тваринний і рослинний світ, природу, повітря та ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
Внаслідок бойових дій гинуть рослини та дикі тварини.
Ще одна проблема – заміновані території. На даний момент розмінування потребує близько 200 тисяч квадратних кілометрів.
Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, кадмієм, нікелем, титаном.
Потрапляння шкідливих речовин в ґрунти знищують їхню родючість.
Потерпає природа, потерпає і людина. Забруднення підземних і надземних вод веде до нестачі питної води.
Через постійні обстріли у плавнях займаються масштабні пожежі, в результаті яких страждає різноманітна флора і фауна.
Через війну під загрозою зникнення близько 700 видів диких тварин та понад 800 видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги.
Постраждали понад 20% природоохоронних територій України загальною площею близько мільйона гектарів.
А найстрашніше – це тисячі людських жертв, зруйнованих домівок, зламаних долей мирних людей.
Але ми віримо, що прийде час і запанує мир на нашій зраненій ненці Україні. Ті, хто зупиняють танки.
Ті, хто зупиняють і накладають шини.
Ті, хто підіймають тони допомоги.
Ті, хто піднімають економіку країни.
Ті, хто стоять на захисті країни.
Кожен працює по-своєму.
Сміливість працює, поки ми єдині.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долі всі мали до тебе, вже красота твоя, Мона
Та й до біса вона, та й до біса. Ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Заживуть рани на наших полях і лугах.
І знову зацвітуть буйним цвітом степи і луки.
Зазеленіють поля і ліси, рясним цвітом радітимуть наші сади.
І дивовижним цвітом на землі заквітнуть знову первоцвіти.
Лелеки повернуться до гнізда.
І прийде переможне мирне літо.
Я пензликом синім розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте й мирне треба.
Малюю біло мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим пензлем всю покрию землю, хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає.
А мій чорний пензлик то ґрунти родючі, то землі багатства, то високі кручі.
А зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і луги широкі, луки ці пахучі, де ми народились, де вчились ходити, вперше де лунало миле слово мамо.
Природа не шкодує ні барв, ні часу, ні сил. Хоч ми не маємо великий стаж, але міцний наш екіпаж.
Девіз наш єдиний.
Здобудемо перемогу, відновимо країни ми природу.
Ми хочемо прозвітувати, що зробили за рік.
Біля школи висадили дерева, щоб планета була зелена.
Русло річки Коми та джерело розчищали.
Легенди рідного краю вивчали.
Годівнички виготовляємо, про зимучого птаха дбаємо.
У лісах за першоцвітами спостерігаємо, їх популяцію щороку вивчаємо.
Учні школи проводять день довкілля. У парку ділянки розчищають постійно.
Беремо участь у конкурсі «Зелене вбрання класних кімнат».
Ми – учасники і переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт.
У експедиційні походи ходимо, екологічні досліди проводимо.
День довкілля відзначаємо, у парку ділянки розчищаємо.
На подвір'ї шкільному висаджуємо квіти, вивчаємо першоцвіти, популяцію рослин вивчаємо.
Участь у природоохоронних акціях приймаємо.
Волонтерити не забуваємо, плетемо сітки, виготовляємо окопні свічки.
Благодійні ярмарки організували ЗСУ, допомагали, і це лише маленька частина наших екологічних справ.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюємо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну берегти.
Відкрийте очі, відкрийте душу, не будьте байдужими. Природу шануємо, погодинно, щохвилинно. Ми працюємо активно. Земля – це ми, природа – це ми, майбутнє – це ми. Ми однієї сміливості.
Сміливості боротися за майбутнє нашої країни.
Сміливості почати із себе.
Сміливості жити на своїй землі.
Сміливості бути тим, хто змінює світ на краще.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України – це наше святе. Ніде не знайти кращої землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.